18 квітня переселенка інвалід із Луганська Олена в Житомирському перинатальному центрі народила хлопчика. Дорога до Житомира була важкою. Розповідає про те, як приїхала у щастя, ховаючись від обстрілів. Потім знову поверталась до Луганську в надії на мирне життя. Та врешті-решт повинна була на четвертому місяці вагітності останнім потягом тікати з окупованого Луганська. Ну, в втокі я ну, заробила гроші на білет і уїхала сюди, тому що так же невозможно. э, в кінці октября. Це вже був четвертий місяць, по а, ну, как Якраз вот ноябрь, декабрь, Новий рік ми вже встречали здесь. Пологи були важкими, адже Олена має інвалідність. Проте головною проблемою стало не хвилювання за стан свого здоров'я та малюка, а пошук доброчинців, які б могли допомогти фінансово. Обезболивание, вот это все, то есть там все вот эти вот операционные наборы, то есть, это все не обеспечивается государством. Обращалась в Гурсовет Житомирской областной рады, Мне сказали, что позвоните в Минздрав. Я позвонила в а Мені сказали, що ми вам можемо допомогти только медицинской консультацію, тому що ну к сожалению, у нас государство ну и так далі. Наразі новоспечена мама почуває себе добре. Розповідає, що звикає до життя в селі, де наразі її прихистили родичі. Я так стараюся оптимістично спроти на все. конечно, було очень сложно перші два місяці адаптуватися. Потому что, ну, вы сами представляете, как бы, да, с города там, определенный образ жизни и приехать в глушь. Ну, я сейчас уже привыкла, вот буду заниматься ребеночком, садоводством. Там нам сусідка двох всі подарила. Привітати молоду породілю. Приїхали члени громадської організації Житомирська обласна община Вірмен Еребуні», які допомогли жінці не лише фінансово, а й морально кажуть, неважливі не важливі ні національність, ні регіон, адже всі ми українці. Слава Богу, що все добре, хорошо вийшло, і ми дуже раді і щасливі, що на світ родилася маленький Нікіта. вважаю, що в даній ситуації людям нельзя бути рівнодушними, а тим більше беременним. Тем более, если есть э, осложнения, тем более. И, пользуюсь случаем, хочу призвати людей, щоб були поменьше равнодушними. Яна Черпыцька, Єлизавета Будішевська, телеканал СК 1